Марко, сорокадворічний художник зі Львова, завжди відчував, що світ не розуміє його душі. Його майстерня, затоплена м'яким світлом старовинних ламп, стала сховищем роздумів про нездійснені мрії та розчарування. Саме в одну дощову ніч, коли вітер нашіптував забуті таємниці, на порозі з'явилася загадкова постать. Цей незнайомець, холодними очима озираючись у темряві, запропонував Марку угоду – повернути втрачену геніальність і славу, але за страшну ціну, що мала повністю змінити його життя. У похмурій атмосфері стародавнього Львова, коли дощ безупинно билися об бруківку, Марко залишався наодинці зі своїми думками. Його майстерня, занурена у напівтемряву, була свідком безсонних ночей і гірких роздумів про кінець творчості. Раптом, коли годинник невблаганно відбивав північ, двері відчинилися, і в темряві з'явився силует незнайомця. Його погляд, сповнений загадкової рішучості, і тихий голос, що нагадував шепіт давніх легенд, розбудили в Марку первинний страх і водночас пробудили іскру надії. Незнайомець, одягнений у старовинний плащ з витонченою вишивкою, наблизився, не мовчачи про свою пропозицію. Він обіцяв повернути забуту геніальність художника і повернути йому славу, яку так довго він губив. Проте в його словах відчувалась тривожна передвіща небезпеки. Кожне нове полотно мало стати містком до світу темних сил, що чекали своєї нагоди. Марко, знервований і розгублений, відчував, як холодок прокрадається по його спині, і водночас його серце билося з новою ритмічністю. Під мурашками, що охоплювали його тіло, Марко опинився перед вибором, який здавався одночасно рятівним і руйнівним. Роздумуючи про безвихідь і втрату надії, він, мов зачарований, погодився на угоду, не усвідомлюючи повної міри наслідків. Темрява ночі, шепіт вітру та відлуння старовинних історій створювали атмосферу незбагненної містерії, що огортала кожну клітинку його буття. Цей момент став точкою неповоротного переходу, після якого його життя більше ніколи не стане колишнім. Після угоди ніч наповнила майстерню Марка незвичайним сяйвом, яке здавалося дарованим з іншого світу. Він почав творити з неймовірною жагою, і кожне нове полотно миттєво вражало глядачів. Його роботи з'являлися на виставках, а ім'я художника знову лунало у мистецьких журналах. Проте за кожною здобутою похвалою приховувалась темна таємниця. Кожен витвір ніби висмоктував частинку його життєвої сили, залишаючи слід ослаблення. З кожним днем, занурюючись у творчий процес, Марко відчував, як його тіло і розум поступово тьмяніють. Пальці, що колись з легкістю відтворювали чудеса на полотні, почали тремтіти від невідомого напруження. Друзі помічали, що очі художника стали порожніми, а посмішка – холодною, мов марганцевий блиск. Здавалося, що кожна нова картина забирає у нього життєву енергію, розчиняючи яскраві спалахи минулого в безодні зневіри.
Та всередині Марка розгорілася внутрішня боротьба між жагою до визнання та страхом втратити себе назавжди. Він намагався заперечити зловісні ознаки власного розпаду, вірячи, що успіх поверне йому радість життя. Проте кожен мазок пензля все більше насичувався темрявою, а його душа починала відгукуватися на невловимі ритми, що лунали з глибин невідомого, і з кожною роботою відлуння прокляття набирало сили, залишаючи слід, який він уже не міг зупинити. Одного ранку, коли перші проміні сонця ледве проникали крізь важкі хмари, Марко відкрив для себе жахливу зміну у власній майстерні. Після ночі, сповненої моторошних кошмарів, стіни наче ожили, фарба набувала дивних, майже людських форм, ніби малюнки на полотні виривалися в реальність. З-під старовинного паркету лунав легкий, ледве помітний шурхіт, що нагадував відголоски минулих трагедій. Атмосфера місця набула надприродного відчуття, що кожна тінь приховує страшну таємницю. Поступово під час роботи над новими картинами у закутках майстерні почали проявлятися силуети незнайомих істот. Відображення у старовинних дзеркалах набували власного життя, а приміщення наповнювалося холодними непоясненими звуками. Марко все частіше відчував, ніби його спостерігають, темні очі невидимих, присутніх блищали у кожному кутку. Ці незбагнені явища розбурхували його розум, кидаючи сумнів у реальність того, що він творив. З кожним новим днем майстерня перетворювалася на портал для темних сил, а кожна картина стала мостом між світами. Марко відчував, як його душа поступово розчиняється в шепоті привидів, а внутрішній голос наповнювався страхом і відчаєм. Відчуття незбагненної тривоги охоплювало його як холодна рука, що стискає серце, залишаючи відчуття, що кожна секунда наближає його до неминучого краху. Його життя почало ставати справжнім кошмаром, де творчість перетворилася на прокляття. Світ Марка кардинально змінився, дні перетворилися на нескінченне страждання, де кожен момент був наповнений відчуттям неминучої біди. Його творчість, що колись дарувала надію, тепер стала причиною особистої трагедії. Чутки про проклятого художника швидко поширилися по вузьких львівських вуличках, залишаючи за собою хвилю страху. Місто, що колись надихало його, стало сценою для моторошних видінь і несподіваних зустрічей із невідомим. Відносини з близькими почали руйнуватися, сім'я уникала його, а друзі віддалялися, не бажаючи опинитися поруч із тією темрявою, що огортала його. На кожній виставці, де з'являлися його картини, панувала підозра і мовчазний страх, ніби кожна робота відкривала двері до іншого, небезпечного світу. Навіть у звичних кафе та галереях старовинного Львова відчувалася холодна присутність невидимої сили, що неначе слідкувала за кожним його кроком.
У самому центрі внутрішнього конфлікту Марка розгорілася жорстока боротьба. Бажання зберегти колишнє «я» супернилося з необхідністю творити, незважаючи на очевидну ціну. Кожен наступний витвір приносив ще більшу темряву в його душу, і здавалося, що навіть світло надії починає згасати. Обрана угода, зроблена в ту зловісну ніч, перетворила його життя на лабіринт страху, з якого не було втечі, а кожен крок призводив до нових мук і розчарувань. Розчарований власним падінням, Марко почав шукати спосіб розірвати прокляту угоду, що повільно руйнувала його зсередини. Він занурився в старовинні книги і легенди, шукаючи відповіді на питання, як повернути собі колишню силу. У глибокій тиші ночі з'явилися проблиски ідей про ритуали, здатні розвіяти темряву, але кожен новий експеримент супроводжувався ще більшими муками. На стінах майстерні з'являлися дивні знаки, що попереджали про жахливі наслідки розриву угоди. Блукаючи вузькими вуличками старовинного Львова, Марко відвідував забуті монастирі та старовинні храми, де вічні свічки освітлювали сторінки древніх рукописів. Розповіді про ритуали і заклинання, передавані з покоління в покоління, надавали йому сил, проте водночас посилювали відчуття неминучої загибелі. Він відчував, як кожна секунда його життя стає коротшою, а темрява, немов густий туман, обволікає його душу. Страх і надія злилися в одне, створюючи внутрішню бурю, що розривала його зсередини. З кожним днем боротьба ставала все запеклішою. Кожен крок у пошуках виходу супроводжувався новими ознаками загрози. Марко відчував, як пульсує його серце, ніби саме життя вимірювалося в миттєвих ударах, що наближали його до останнього подиху. Незважаючи на всі зусилля, відчуття безвихідності не залишало його, а холодна рука долі невблаганно стискала його душу. Він усвідомлював, що вибір, зроблений у ту темну ніч, вже невиправний, і майбутнє обіцяє лише розплату. Фінальна ніч настала, і все досягло апогею. Майстерня Марка, тепер перетворена на арену боротьби між світлом і темрявою, наповнилася жахливими звуками і незбагненним шепотом невидимих сил. Тіні, що давно чекали своєї нагоди, зійшлися в єдине ціле, створюючи атмосферу абсолютного страху. В останню мить, коли здавалось, що надія зовсім зникла, Марко зібрав останні сили для останнього, фатального протистояння. Його виснажене тіло піддавалося невблаганним мукам, кожен удар серця лунав як останній, а душа кричала від болю і розпачу. Незліченні страждання, що накопичилися роками прокляття, досягли своєї кульмінації.
У цьому мить час ніби зупинився, і кожна секунда відчувалася як останній подих перед незворотною тишею. Марко боронив свою душу, але темрява забирала останні краплини життєвої сили, наближаючи його до неминучої загибелі. Несподівано у відблиску останньої надії з'явився образ, що нагадував про колишнє світло та свободу. Проте цей проблиск виявився ілюзією, що швидко розсіявся, залишаючи лише холодну порожнечу. Марко опинився на межі між життям і смертю, розуміючи, що його творчість перетворилась на кошмар, який назавжди закарбувався в його душі. І навіть коли остання крапля життєвої сили зникла, місто Львів лишилося оповите моторошною легендою про угоду, що принесла незворотну розплату. Іван, сорокап'ятирічний прибиральник старовинного маєтку у Львові, що давно потонув у боргах та безнадії, щодня бореться з рутинною монотонією сумних днів. Одного дощового вечора, під час ретельного прибирання запиленого підвалу, він несподівано натикається на дивний ритуальний об'єкт, загублений серед пилу й забуття. Цей артефакт, випромінюючи ледве помітне зловісне сяйво, пробуджує сили, що давно сплять, і незабаром його життя починає руйнуватися. Під тиском темних обіцянок та моторошних завдань Іван щодня ходив коридорами старого маєтку, де холодні стіни шепотіли минулі історії, а порожні зали здавалися свідками незліченних трагедій. Його робота, просте прибирання і пильний догляд за приміщенням стала єдиною точкою опори у житті, сповненому фінансових труднощів та внутрішнього смутку. Звуки старовинних годинників і відлуння кроків змушували його відчувати, що навіть час тут плине інакше, мов у забутій казці, де кожна деталь дихає давньою історією. Під час однієї з нічних змін Іван опинився в похмурому підвалі, де повітря було насичене пилом і запахом старовини. Під приласком крихітної ліхтарики його увагу привернув невеликий предмет, загублений серед уламків старовинних меблів і реліквій минулого. Це був дивний об'єкт, зношений металевий амулет з незвичайними символами, що неначе пульсували в темряві. Його поверхня покривали тонкі різьблені візерунки, а від самого артефакту линула ледве помітна енергія, яка викликала в Івана дивне поєднання цікавості й неспокою. І в той самий момент, як тільки Іван ненароком доторкнувся до об'єкта, навколо нього завмерло час. Ледь відчутне дрижання пройшло крізь підлогу, а темрява загустіла, ніби простір навколо оживав. Перші ознаки незвичної сили прорізали звичний тишу маєтку. Шурхіт, що лунав із самої суті підвалу, і холодне дихання невидимої сутності, яка прокралася в його свідомість. Цей момент став початком невидимого пакту, що незабаром опустошить не лише його життя, але й його душу.
Після загадкової зустрічі в підвалі життя Івана почало змінюватися надто швидко. Уже на наступний день він помітив, що невідомий об'єкт позначив його долю. Несподівано фінансові труднощі стали здаватися менш вагомими, а борги почали розчинятися у невидимій благодаті. Проте разом з цим з'явилися перші дивні ознаки. У залі, де він працював, ледь помітні силуети кружляли в кутках, а тіні здавалися живими. Іван відчував, що кожен його крок стежиться холодним поглядом невидимого спостерігача. З першими сутінками нічних змін почали настання моторошних завдань. Темна сутність, що проникла через ритуальний артефакт, стала диктувати Івану незвичайні і макабрені доручення. Йому наказували очищати певні приміщення, залишаючи на стінах дивні символи, які з'являлися після його роботи. У той же час сни його наповнювалися жахливими видіннями, постаті з тіней, обличчя спотворені від болю і голоси, що шепотіли про незбагненну кару. Відчуття, що за кожною миттю його життя спостерігає щось зловісне, ставало все яскравішим. І хоча з першими проявами сили сповідалася обіцянка вирішення матеріальних проблем, Іван почав розуміти, що кожне отримане благословення має свою ціну. Протягом днів він відчував, як його внутрішній світ повільно занурюється у темряву, а звичні барви життя втрачають своє сяйво. Дивні знаки, залишені після його роботи, нагадували про зростаючу присутність потойбічної сили, що тихо підривала його розум. З кожною новою задачею він відчував, як його власна сутність поступово стирається, залишаючи тільки порожнечу. Невдовзі реальність навколо Івана почала руйнуватися, коли межа між звичайним світом і царством надприродного стала ставати все більш розмитою. Кожна ніч приносила з собою нові жахливі видіння. У коридорах маєтку з'являлися примарні постаті, а стіни мовчазно шепотіли про незліченні трагедії минулого. Ритуальні символи, нанесені його рукою, оживали у темряві, створюючи ефірний міст між реальністю та потойбіччям. Іван відчував, як його сприйняття часу і простору змінюється, і світ навколо набував дивних, майже сюрреалістичних відтінків. У цей період його сни ставали ще більш інтенсивними. В них він бачив себе зануреним у нескінченний лабіринт темних коридорів, де кожен поворот приховував нові кошмари. Постійні галюцинації змусили його сумніватися у власній свідомості. Чи існує ще межа між світом мертвих і живих, чи все це лише плід втомленого розуму? Під впливом сили, що проникла через ритуальний об'єкт, кожна ніч перетворювалася на боротьбу за збереження власної ідентичності, а кожен день – на спробу зрозуміти, за яку ціну він отримав дар вирішення своїх проблем. Тяжкість існування і незбагненна сила, що розсипалась на його життя, почала впливати на фізичне тіло. Іван відчував, як кожна клітинка наповнюється холодом і безнадією, мовби саме життя витікає з нього.
Темрява проникала в кожен його погляд, затьмарюючи радість і залишаючи лише порожнечу. Світло в його очах згасало, а кожна нова ніч змушувала його ще глибше сумніватися у власній здатності протистояти невидимій загрозі. Іван, розуміючи, що його життя повністю підкорилося темним силам, почав шукати способи розірвати жахливий пакт. Він звернувся до стародавніх легенд і забутих традицій, шукаючи відповіді у старих манускриптах, що зберігалися в місцевих бібліотеках та у храмових архівах. Кожна зустріч із мудрими людьми та кожен знайдений трактат додавали йому сил, але разом із тим відкривали нові таємниці про силу, що загрожувала поглинути його душу. Проте боротьба виявилася надто важкою, адже кожна спроба відновити баланс супроводжувалася новими жахливими випробуваннями. Серед нічних ритуалів і окультних практик Іван почав відчувати, що час невблаганно спливає, а його розум стискається під вагою незліченних страждань. Образи з його снів стали переслідувати його навіть у вісні, змушуючи ставити під сумнів реальність власного існування. Він проводив ночі, шукаючи вказівок у давніх текстах, намагаючись зібрати уламки мудрості, які могли б допомогти розірвати прокляття. Але з кожною новою спробою він відчував, як темрява проникає дедалі глибше, залишаючи мало надії на звільнення. Самотність та ізоляція охопили його життя, родичі і знайомі відверталися, а сусіди почали говорити про зачарованого чоловіка. Лише холодні погляди в перехожих підтверджували те, що щось невидиме і зловісне насувається на нього. Кожен крок Івана супроводжувався відчуттям, ніби хтось або щось невблаганно спостерігає за ним, чекаючи моменту, коли він остаточно зламається. У цьому вирі страху та розчарування він зрозумів, що єдиний вихід – це ризикнути всім, щоб розірвати ланцюг прокляття. Остання ніч прийшла, ознаменовуючи кульмінацію всіх жахливих подій, що переслідували Івана протягом останніх тижнів. Маєток, який колись здавався лише похмурим спадком минулого, перетворився на арену битви між світлом і темрявою. Повітря було насичене леденящим холодом, а кожен звук, від відлуння власних кроків до моторошного шепоту невидимих сил, нагадував про неминучу розплату. Іван, зібравши останні сили, вирішив, що настав час боротися з тим, що повністю поглинуло його життя. У запеклій сутичці між власним бажанням вижити та нав'язаним прокляттям він відчував, як кожен нерв, кожна клітинка тіла кричить від болю. Стародавні ритуали, що колись обіцяли порятунок, нині стали зброєю у руках темної сутності. Зневіра і страх перемішувалися з рішучістю. Іван знав, що кожна секунда може стати останньою, а успіх – єдиним шансом повернути собі волю. Невидимі сили атакували його спогади й мрії, змушуючи розпливатися межі між світом живих та потойбічним царством.
У фінальній миті, коли тиша набирала своїх жахливих обертів, Іван кинув виклик долі. Він вимовив слова древнього заклинання, що ледве залишилися в пам'яті забутих предків, і з кожним звуком відчував, як темрява поступово відступає. Але ціна була неймовірно висока. Його розум був на межі знищення, а тіло повністю виснажене від нескінченної боротьби. Чи вдалося йому розірвати пакт, залишилося загадкою, але саме ця ніч назавжди змінила його долю. І маєток, і місто Львів стали свідками незбагненної трагедії, що лишила слід у серцях тих, хто пам'ятає стародавні легенди про темні угоди. Олена, молода самотня мати з Києва, чия душа палає материнською любов'ю, але життя кидало їй важкі випробування. Її син Михайло, якому лише вісім років, зіштовхнувся з загадковою хворобою, що ламає навіть найсучасніші методи лікування. Зневіра і страх поволі охопили Олену, поки в нічній тиші її не знайшлася дивна темна присутність. Пропозиція була спокусливою – ціна за зцілення – її власна людська сутність. З того моменту їхній дім перетворився на сцену надприродних жахів, де кожен кут ховає невимовне лихо. Олена щодня боролася з безнадією, спостерігаючи, як її син слабшає з кожним днем. Дні, сповнені безмірного болю і розчарування, здавалися нескінченними, а стіни старовинної київської оселі мовчазними свідками її страждань. Вечорами вона сиділа біля вікна, дивлячись у темряву, де суміш дощу та мерехтіння ліхтарів створювала ілюзію рухомих тіней. Самотність і страх пронизували кожну її думку, залишаючи слід гіркоти у серці. Одного прохолодного вечора, коли хмари закривали зір, Олена, безсиллям обійнята відчаєм, примилювалася до старовинного сімейного альтарику. Раптом вона почула тихий шепіт, ніби десь поза межами звичного світу, який запрошував її до невідомого. Цей шепіт проник у самісіньке серце, пробуджуючи дивну надію, хоч і страшну. Вона відчула, що настає момент вирішального вибору, коли майбутнє її сина може змінитися назавжди. Протягом тих декількох хвилин Олена боролася зі своїми сумнівами, споглядаючи на темні обриси кімнати, що раптово набули іншого забарвлення. Її думки перепліталися з мимовільним відчуттям, що кожна секунда наближає її до розгадки містичного голосу. У цьому вирі емоцій вона прийняла рішення, яке назавжди змінить її життя, не усвідомлюючи всіх наслідків майбутньої угоди. У темряві пізньої ночі, коли вітер тихо шелестів через старовинні вікна, Олена відчула присутність, що огортала її, немов холодна рука. З'явився силует, розмитий, але чіткий у своїй зловісній сутності. Голос, ледве помітний, промовив слова, що обіцяли зцілення для Михайла, але ціна мала бути нестерпною. Несподівано її розум наповнив суміш страху і надії, адже боротьба за життя дитини перевершувала будь-які страхи.
Сидячи у напівтемряві, Олена відчула, як холодні краплі потрапляють їй на шкіру, ніби предчуваючи холодне кохання невідомої сили. Пропозиція була ясною – вилікувати Михайла, але в обмін на частину її людської сутності, ту, що робить її матір'ю і людиною. Вона вагалася, згадавши кожну безсонну ніч і кожну молитву, що лунала в її душі. У цій миті безнадії голос темряви здавався єдиним виходом із лабіринту страждань. Незважаючи на сумніви, любов до сина перемогла все. Олена, зітхнувши важким подихом, прийняла угоду. Вона підняла долоню до темного силуету і, мовби підписуючи клятву, відчула холодне проковтнення невидимої сили, що проникало в її душу. Цей момент став початком шляху, де кожна секунда обіцяла не лише зцілення, а й розпочинала низку надприродних подій, що запровадили в її дім жах і безвихідь. Наступні дні принесли з собою несподівані зміни. Оселя Олени поступово почала набувати ознак надприродної активності. Спочатку це були ледь помітні зміни, невидимі шепоти, що лунали в порожніх кімнатах, і холодні тіні, що, здавалося, пересувались за нею. Меблі ставали свідками дивних явищ, а стіни оживали старовинними символами, що з'являлися без видимої причини. Ці знаки поступово перетворили будинок на живий організм, у якому темрява проникала в кожну тріщину. Олена почала помічати, що вночі кімнати наповнюються незрозумілими рухами, а предмети самовільно зміщуються, створюючи відчуття постійного спостереження. Кожен крок у домі супроводжувався холодним відчуттям, ніби невидима сила тихо сміялася з її страху. Мислення матері було сповнене болючих спогадів, а кожен шурхіт перетворювався в примарний крик розпачу, що проковтував її розум. У цей час Михайло почав демонструвати дивні симптоми, не тільки його фізичний стан стабілізувався, але й виникали незрозумілі зміни в його поведінці. Він часто мовчки дивився у порожнечу, ніби намагаючись зрозуміти, що відбувається в інших вимірах. Дім, який колись був притулком, перетворився на арену, де кожен кут був насичений темрявою і зловісними передчуттями, що невблаганно наближали його до безодні. З кожним днем вплив темної сили ставав все сильнішим, і дім Олени перетворювався на справжній лабіринт страху. Нічні примари з'являлися все частіше, а звуки, немов відлуння давніх стогонів, проникали в кожен куточок оселі. Олена, змучена постійним стресом, почала втрачати відчуття реальності. Її сни були наповнені кошмарами, де розмита межа між життям і смертю зникала. Вона відчувала, що кожен її крок наближає її до незворотнього падіння в безодню. Серед цього хаосу її розум охопив страх за свою душу. Вона зрозуміла, що ціна за угоду набагато вища, ніж вона могла собі уявити. Всі спокійні моменти, що колись дарували надію, стали заповнені лише відчуттям самотності та розпачу.
Стіни будинку, як живі свідки, здавалися намальованими стародавніми заклинаннями, що перепліталися з її болем і тривогою, кидаючи виклик самим законам природи. Попри це, Олена почала шукати шляхи повернути колишній порядок, знаходячи у старих книгах та легендах відголоски можливості зупинити неминуче. Вона звернулася до місцевих знавців та містиків, сподіваючись знайти ритуал, що міг би розірвати угоду. Та кожна спроба лише поглиблювала хаос, темрява охоплювала її думки, і вона відчувала, що розплата вже незмінно наближається. Олена, з обличчям, сповненим рішучості і сліз, почала відчайдушно шукати способи звільнитися від проклятої угоди. Вона збирала уламки давніх ритуалів, що передавалися з покоління в покоління, відвідуючи забуті монастирі та старовинні бібліотеки Києва. Її руки тремтіли від холоду, коли вона перечитувала древні манускрипти, намагаючись зрозуміти, як повернути свою людяність, не втративши надії на порятунок сина. Водночас кожен крок супроводжувався відчуттям, що темна сила підкрадається, очікуючи моменту, коли вона ослабне. Боротьба з невидимим ворогом була жорстокою, ночі перетворилися на нескінченну черговість ритуалів і страждань, а стіни дому здавалися свідками кожного її болю. У своїх пошуках вона зустрічала інших, хто колись піддавався цьому ж прокляттю, але кожен їхній досвід був оповитий безвихіддю і страхом. Проте Олена відмовлялася здаватися, кожна мить, кожна сльоза нагадували їй про любов до Михайла, яка стала її силою, незважаючи на все. Розпачі вона почала проводити власні ритуали, що вимагали нестерпних жертв і сил, яких вона ніколи не уявляла. Її душа кричала від болю, а тіло від втоми, але з кожним новим заклинанням вона відчувала, як темрява відступає, залишаючи місце для проблиску світла. Однак навіть цей проблиск ставав короткочасним, адже ціна за звільнення виявлялася набагато вищою, ніж могла передбачити. Олена настала остання ніч, коли все досягло своєї кульмінації. Дім Олени перетворився на арену, де зіткнулися світло і темрява, надія і безнадія. Кожен куточок був насичений моторошними звуками, а повітря було пропитане холодним страхом. Олена з обличчям, що відбивало рішучість і незламну волю, підготувалася до останнього ритуалу, який міг би розірвати прокляту угоду. Вона знала, що навіть якщо зцілення Михайла стане можливим, її власна душа може бути втраченою назавжди. У вирі останніх подій вона вимовила древні слова, що, здавалося, пробуджували саму природу. Заклинання, що лунали у примарному шепоті, розсіяли темряву, хоч на мить даруючи надію на звільнення. Але разом із цим з'явилися і нові болючі образи, обличчя, спотворені стражданнями, і тіні, що огортали її, мов живі істоти, вимагаючи розплати. Кожна секунда була наповнена болем, але Олена продовжувала, бо любов до Михайла була сильнішою за будь-який страх.
У фінальний момент, коли темрява, здавалося, почала відступати, вона відчула, як її власна сутність повільно втрачається. Ритуал досягнув апогею, і ціна була сплачена не лише її свобода, а й частинка душі назавжди залишилася в царстві невидимого. Хоч успіх ритуалу дозволив зберегти життя сина, дім Олени і саме місто Київ назавжди запам'ятають цю страшну ніч, коли материнська любов перетнула межі людського, відкривши двері у царство невимовного жаху. Дуже дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути в курсі, коли вийде наступне відео. А скажіть, що ви думаєте про сьогоднішні історії. До зустрічі в наступному відео.